Матч завершив з рахунком 2-1. Перемогу здобуває Кривбас Кривий Ріг.
Романе, 2-1 на табло. Принципове дербі Дніпропетровщини і Кривбас сильніший. Які відчуття?
Ну, які відчуття? Тільки самі позитивні, самі щирі емоції у нас. Перемогли лідера чемпіонату, який ще, якщо я не помиляюсь, не програвав у цьому році. Сильна команда. Ну, я щасливий, що ми сьогодні здобули перемогу і мені вдалося відзначитись забитим голом.
Ну, напевно, цей гол на цей час, напевно, самий важливий, чи не так?
Ну, в плані результату так, він став переможним над сильним суперником, але я повинен забивати в кожному матчі. Ну.
Що там в душі було, коли Монзуль все ж таки показала, що буде дивитися ВАР? Вже всі відсвяткували, але Катерина побіжала дивитися ВАР. Чи не сумнівався, що все буде добре?
Ми переглянули момент ще в бомбосховищі і вже розуміли, що буде пенальті. Але я говорив пацанам, що у нас ще вся гра попереду і потрібно далі грати, ми можемо, і ми зрівняли рахунок. В перериві також ми всі відчували, що нам гра дається, і ми сьогодні можемо перемогти.
Але ж після твого голу також ВАР дивились.
<laughs> Так, але дякувати Богу, все чисто, все супер.
Фантастична гра сьогодні, дійсно дніпровське дербі. Як там було на полі з лідером сезону?
Дуже було важко, але ми хотіли перемогти в цій важкій грі та робили все для того, щоб перемогти сьогодні.
Сьогодні дуже така якісна гра від тебе. Забив. Наскільки важлива така перемога Кривбасу і психологічно, і з точки зору турнірної таблиці?
Та я скажу, що на кожну команду треба налаштовуватися, неважно, чи то Дніпро-1, чи то, я не знаю, там Минай і інші команди, Інгулець. Я вважаю, що кожна команда настроюється на кожен матч проти любого суперника і перемагає сильніший.
Тепер до моря їдемо з гарним настроєм.
Да, з гарним настроєм. Надіюсь, що переможемо, будемо налаштовуватися і багато працювати.
Євген Олексійович, дніпровське дербі. Які враження загалом по матчу, по тій атмосфері, яка була сьогодні на стадіоні «Гірник»?
Ну, гарна атмосфера, что сказать. Ну, отличная атмосфера, как всегда, мы приезжаем. Плохо, конечно, что без болельщиков. Ну, тяжелый путь проделали все-таки, там в поезде 24 часа. И, наверное, конец сезона мы приехали, нас там осталось 14 человек, и, ну, чуть-чуть, наверное, не хватило. То есть футбола было мало, было много борьбы, как бы поле не позволяло играть в футбол. Ну, Кривбас победил, я их поздравляю, надеюсь, что они также и продолжат. Хорошо бились, сражались.
І тим не менш команда лідер. Чи очікували, що ось так на завершення першого кругу ви будете там на горі, і за вами будуть бігти всі, намагаючись дістати?
Це ж не ми повинні очікувати, правильно? Это они там очікували, не очікували, откуда я знаю. Мы пришли с чистого листа, делаем команду, ну, есть проблемы с... Все-таки много наездили, мало восстановления, вот эти моменты. Ну, я считаю, что оправдания искать не надо. Если проиграли, то проиграли. Тут вопросов никаких, ну, не должно быть. Кривбас бился, сражался, победил. И с чем их я их поздравляю.
Засмучений Євген Красніков, але віддав належне сьогодні Кривбасу за ту боротьбу, яку нав'язала команда лідеру української прем'єр-ліги. І як побачили сьогоднішній футбольний вечір в таборі криворізької команди?
Чесно кажучи, дуже важко зараз давати інтерв'ю, тому що всередині пусто, всі емоції на поле і важлива гра, остання гра в Кривому Розі. Так дивно, да? Звучить друга гра <laughs> і остання в Кривому Розі в цьому році. В наступному році, я думаю, що ми будемо вже грати тут постійно. Всі сподівання на наших хлопців з ЗСУ, і сьогоднішню перемогу ми присвячуємо всім хлопцям, ЗСУшникам, всім тероборон, всім, хто боронить нашу країну, ну і, звичайно, нашим пацанам, нашим ультрас, які віддали своє життя. Дякую Дніпру. Ну дійсно крутий матч, круті емоції. Сценарій, я не знаю, хто писав цей сценарій, пенальті на межі, коли повітряна тривога, тільки виходиш, тобі одразу пенальті, 0-1, потім був характер, потім Рома забив ті ворота, в які треба забивати вже. Ну, емоції неймовірні. Дякую всім, хто підтримує клуб. Я сподіваюся, що настане час, коли тут на стадіоні вже буде багато людей. Ми доробимо цю трибуну, ця трибуна буде переповнена, ми зробимо Ми поміняємо тут поле. Все буде. Все буде після нашої перемоги. Сьогодні наша маленька перемога, ми всі віримо в велику перемогу.
Але судячи з тої атмосфери, яка в роздягальні, ну сьогодні дійсно всі відпрацювали не на 100 і навіть не на 300, а на 500 заради цього результату.
Я не знаю, все, гра пройшла, все, закінчилась. Емоції так, все добре, все класно, але все. Ну, ми вже думками там в Одесі, і це теж важливо. Як сьогодні важливо було, щоб Дніпро повернувся. Ми ж всередині знаємо інформацію, яка є між клубами, скільки було листів з проханнями перенести цей матч, не грати цей матч. Але ми все ж таки вмовили, щоб команда приїхала, команда Дніпро приїхала, подяка. І ми, коли я сьогодні читав вранці, що Дніпро повернувся на свою базу, ну це ж класно. Ви уявляєте, як люди в Дніпрі читають це і розуміють, що повертається футбол. Значить, повертається життя, значить, ворог відходить, значить, ми його відтісняємо, значить, ЗСУ перемагає, Україна перемагає. І так будемо. І так хочеться, щоб наступний суперкубок України ми зіграли або, я не знаю, в Донецьку, в Луганську, в Маріуполі, в Симферополі, чому б ні? А можливо, там десь через декілька років і ми будемо в цьому суперкубку. До цього треба йти. Ми будуємо команду. Ми будемо в Єврокубках. Коли? Зараз планувати щось, я не знаю, але ми будемо. Будемо грати ще з Пармою. Правда, там Пармі треба трошки підтягнутися. <laughs> Не знаю. Сьогодні гарний настрій, неймовірний настрій. Завтра, сьогодні вже в роботу, сьогодні назад в Київ. Завтра грають дівчата. Попереду монтувати ще нову серію футболістки і працювати, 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 тому що футбол закінчується, але не закінчується наша робота. Ми продовжуємо працювати, як і вболівальники повинні продовжувати теж працювати на клуб, підтримувати його, вболівати. І за це клуб їм буде віддячувати саме ось такими іграми. Тому що Кривбас – це ми.
Пацаны, начали! Кривбас! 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 Кривбас!